О, Джері йде. Джері, привітайся з глядачами. От такий. Друзі, привіт! Вітаємо на каналі Грибний сезон. Сьогодні п'ятниця, 13 жовтня 2023 року. І ми з Джері в лісі. Знову на грибалку. Ідемо на схили гори Смерек дивитися, яка сьогодні тут ситуація з грибами. І, друзі, є в нас перші знахідки. Дві, навіть не одна. Два білі грибочки. Один тут і другий там зазирає. Бачите, який? Що ж, будемо їх вимикати. Початок мене дуже порадував. Хороші гриби. От такий, бачите, красень. От такий. О! О! Друзі, краса. А ви що, дуже гарний гриб білий. Попереднього разу йшли на схили гори Смерек. І там знайшли 15 кілограм отаких красенів. А сьогодні перша знахідка зразу два. От бачите, тут ще один такий зазирає. О, так він у мохові росте. Файно, правда? Вимикаємо його. О, який файний. Справжній осінний. Така шапочка на ньому. Друзі, от, ви бачите. Краса. Краса, друзі. Що ж, забираємо. Дивимося далі. Тут поруч росте піддубовик. Там сироїжки якісь. Я так розумію, то валуй сироїжки старі. І шукаємо далі. Вчора, друзі, працював, не було часу по лісу виходити за грибами. А сьогодні пішов на схили полонини. Думаю, піду перевірю, яка тут ситуація зараз. Все ж таки не був тут уже, виходить, третій день. Позавчора ходили у Смерек. Смерек то от та гора, показую зразу. От та гора. То ми ходили туди по вершині. І там досить непогано знайшли. Сьогодні зранку падав дощ. І <laughs> перша знахідка у нас вже, бачите, є. Два гриби. От іще один. Але це вже старенький, це вже хтось його вже так знищив. Він вже ні на що не годиться, розмок.
Перша знахідка у нас вже є. Ще не почистив їх. Ну, назбираю трошки більше, тоді стану почищу всі разом. А поки йдемо далі, шукаємо. Будемо збирати сьогодні, друзі, усі їстівні гриби, так як я міркую, що на схилі цієї гори у нас не буде така тривала прогулянка в часі. А корзинку хотіло би ся трошки наповнити грибами. І заодно вам покажемо, які є гриби на схилах полонини сьогодні. Отож, друзі, пальці вверх, підписка, хто не підписався. Готуйте теплий напій і дивимось. Буде прогулянка хороша. Ми з Джері йдемо на пошук гриби під полонину. Що там Джері знову подив? Знову білка десь бігає, так? І попадається нам, друзі, молоденька сироїжка. Подивимося, яка вона. Ну, молоденька. О, нога навіть чиста. Добре, заберемо. Йдемо далі. О, тут бачимо парасольку. От така молоденька теж росте. Після морозу, бачите, грибочки продовжують потихоньку рости. Розумію, що в меншій кількості, це відчутно зразу. Тільки ще попередній рибалці на то звертав увагу, що грибів відчувається менше, багато видів померзло. Деякі, я так розумію, взагалі припинять рости вже. Ну, а деякі навпаки, може, ще й появляться, ще, може, будуть осінні опеньки. Хто знає, побачимо. От, бачите, червоний мухомор. Це теж десь недавно виріс. Цей не змерз. А от такі грибочки, то померзло все. Вже відмирають. Білі гриби є файні. Які красені, два знайшли в корзинці. Надіюся, що щось трошки сьогодні та й знайдемо. Ну, скільки буде. Але принаймні прогуляємося по лісові, подивимося, яка зараз природа. І взагалі, які грибочки в лісі тут є. От піддубовики такі, бачимо, синяки. Теж не змерзли. А так природа чарівна. Особливо от після дощу все дуже гарно. Тут бачу, це що у нас, сироїжка? Ні, це не сироїжка. Сироїжка. Але це якась змерзла теж. Цю не беремо. Шукаємо далі. От там бачу, сироїжка ніби є. Підемо її подивимося.
Навіть декілька. Але теж змерзлі. От бачите, які вони змерзлі. Все, вони так перемерзли. Ця ні, ця росте. Так, а та. Ця теж росте. О. І тут молоденькі ще зазирають. Ну, гриби якісь та й будуть рости. От бачите, і тут знову. Шукаємо, дивимось. Котрі їстівні, забираємо. Що ж, друзі, і наступна наша знахідка, яка мене радує. Дійсно, ще один молоденький білий гриб. От такий зазирає. Бачите, який він молоденький. Ну, цей точно після морозу почав рости. То по ньому видно. О, краса. Краса. Шкода, що тут тільки один так помітив, але хто знає, добре передивитися. Вони можуть тут ще бути. Шукаємо. Така природа після дощу. Хмара у нас низько в горах, коли дощ. І, друзі, у нас чергова знахідка з Джері є. Ще пару білих грибочків знайшли. От, бачите, тут один зазирає, а ще один красень там. Бачите, який? Ось такий. Що ж, дивимось. Так, це який? О, тверда шапка, дуже файної якості гриб. О! Краса, друзі, оце краса. Ви що, неймовірний гриб. Так, а цей? А цей який, о, друзі, та ви що? Неймовірний. Дуже файний. Так просто на нього дивитися, як він росте, любуватися. О, який звук. Така бочечка, біленький. Та ви що, краса. Оце краса. Що ж, місце від нього закриємо. Забираємо в корзинку. І йдемо далі. От таких красенів. Це мило у руках тримати, краса.
От бачите. Що ж, Джері, йдемо далі? Йдемо далі. Знов Джері присів. А ми знайшли пару сироїжок молоденьких. Перевіримо. О, се ще хробачлива, се навіть померзла. А ці може ні. Теж померзла, бачите, який гіменофор. Видно гіменофор? Ця молоденька може, а ця добра. Ця добра сироїжка, цю забираємо. Йдемо далі. І, друзі, наступна знахідка наша сьогоднішня. Такий гриб. Що це у нас? Підберезовик. Підберезовик молоденький. Що ж, забираємо його в корзинку. Джері відкись біжить. Знову, друзі, у нас тут така сироїжка молоденька. Другу не будемо брати, вона зовсім маленька. А цю чистимо, беремо в корзинку. Там уже старі сироїжка, але то такі ми не збираємо. І йдемо далі. Зразу не подивився, а поруч іще одна така молоденька ззаді мене росла. От такий маленький пантерний мухомор. І така сироїжка. Забираємо її. Сироїжки зараз чистенькі. Рідко на котрих таких нога уражена, хіба на тих, що росли іще до приморозку. А так всі чистенькі. Чудові гриби. Навіть лисичка бачимо. Бачите, які вони. Ще є по лісу лисички. І тут такі. Та й файні. Я б не сказав, що ці лисичка змерзли. Дуже файні. О, будь ласка. Молоденькі ще ростуть. Друзі, це просто краса. Та ви що, забираємо? Звичайно, забираємо.
От такі ще їжовики є. Вони теж не змерзли, друзі. От такі опенька ми не збираємо. Не знаю, може, вони їстівні, але я їх ніколи не збираю. Бачите, тут росли опеньки. Здається, так, це були опеньки. Літні опеньки. От мороз що з ними зробив. От таке. Все померзло. А ти де бігаєш? Всіх білок знову порозганяв. Ми сюди йдемо, сюди, цією стежкою вже йдемо. Може, там щось є. Подивимося. Переходимо у другий ліс. Ще пару грибів-зонтиків зустрічається нам. Йдемо далі. А от, друзі, от така краса. От такий кадрик зробимо. Шипшина. А біля шипшина росте от такий красень. Бачите? Білий гриб. Ох. Прекрасний білий гриб. Файний. Це, друзі, краса. Дійсно.
Забираємо. Але то ще не все. Тут піддубовик такий, синяк. А біля нього у листю ховається ще один красень. Ще один білий гриб. Отакий. Забираємо його. О! Ще гарніший за першого. То першого тут знайшов, якраз біля шипшини. А тут ще один, бачите. Ще добре передивлюся, може, ще десь поруч є. Хто знає, передивимось. Може, десь іще бути гриб. Дивимось. І знову, друзі, знаходимо красеня. От такий. Зазирає туй. Молоденький такий. Файний білий гриб. Микаємо його, вимикаємо. О! Дуже гарний. Забираємо. Йдемо далі шукати. Сьогодні прогулянка у нас, друзі, буде нетривалою у часі. Подивимося просто, яка ситуація після дощику. Помилуємося природою і, ну, скільки назбираємо, принаймні ознайомимося із ситуацією з грибами у Карпатах на сьогодні. От бачите, є багато грибів, що померзли. От ромарія, от жовта, стала от така. Бачите, пожухла вся. Ну, хоча є тут іще молоденька, ця чомусь не змерзла. Ця, може, виросла тепер. Уже після морозу за декілька днів. А є, друзі, от така ще знахідка знов. Знову такий красень зазирає. От такий файний молоденький білий гриб. Чудовий. Файний гриб. Що ж, забираємо і шукаємо далі. Може, ще десь є. Хто знає, дивимося. Їжовики черепінчаті. Оленячками у нас ще називаємо. Умовно їстівний гриб, досить смачний. Має такий специфічний пряний аромат. Зовсім відмінний від жовтого їжовика, але дуже хороший зварити, перемолоти, і котлети з нього суперові получаються.
Десь розкажу рецепт на своєму другому каналі, але то трошки пізніше. Зараз трошки не робив вже досить давно відео на другому каналі, який указаний за посиланням у профілі мого каналу «Грибний сезон». Але будемо робити і там відео. Так що, друзі, хто має бажання, «Карпатська кухня» канал називається, може підписуватися, там теж будуть відео. Йдемо далі. Ну що, Джері, знайшли ще й підпеньк. Інтересно. Ці підпеньки ще навіть і не померзли. Цікаво. І тут їх досить. От бачите, скільки їх. І там вниз аж вони. Бачите, опенька аж туди. Може, їх іще й позбираємо? О, і там бачимо. Теж опеньки є, так. Чудово. Може, і позбираємо трошки. Ну що, Джері, можеш і присідати? Знайшли ми гриби. Знайшли ми багато. Бачите, друзі, скільки там опеньок. І тут їх скільки є. І тут. І от тут. Так, не наймолодші, але досить непоганої якості. Ставимо корзинку. В принципі, це ще чудові опеньки. Після дощику шапочки блистять, але краса. Усе в опеньках. Я так розумію, корзина буде повна. І там бачимо. Збираємо. Ну, молодець, Джері присів.
Одною рукою так незручно, але просто показуємо, як ми їх зрізаємо. Зараз двома руками попрацюємо над цим пеньком. Так. Майже впорядкували. Ще трошки. Що там, Джері? Ну що ж, друзі, Джері вже надоїло сидіти. Ми справилися. Корзинка наповнена грибами, як бачите. Назбирали ми опеньок. Опеньки вже, друзі, осінні, справжні осінні, получається, ростуть уже опеньки. Знайшли трошки білих грибів, трошки лисичок. Там є сироїжки. На цьому, друзі, сьогоднішня наша грибалка, вважаю. Ого, тут є більше як 10 кілограм знову. Опеньки ми всі не позбирали. З ними ще можемо повернутися. Сьогодні нашу грибалку будемо завершувати, повертаємося із цим урожаєм додому. От такі синяки ще тут є. Так, Джері вже хоче йти додому. Ми на сам кінець, друзі, уже фактично повертаючись також додому з корзиною, записавши закінчення відео, знаходимо все ж таки ще отакого красеня. От бачите, такий зазирає білий гриб. Файний. Ну, що ж, вимикаємо його. Ой, так. Ну, це буде так бонусом. Тому що в кінці відео ми покажемо не таку повну корзинку. У мене так часто буває. Не всі гриби в кінці відео показуємо. <laughs> На жаль, якось так. От такий гриб. Красень. Забираємо. Що ж, друзі, гриби зараз усі чистенькі. Червивих майже-майже не зустрічається. А цей що тут робить?
Це, напевно, заслуга Джері. Що то білку, від білку гриба відігнав, це від гриба білку. Інтересно, то може хтось із грибників загубив. Ще й таке. Ну, от таке, друзі. От така знов знахідка. От бачите, тут один, тут другий, там третій. Тут зазирає четвертий. Бачите, які. Тут нема. Знову чотири красені. Микаємо. Та ви що? Це вже повертаючись фактично додому з повною корзиною грибів. Ще дозбируємо білих грибів. О! Бачите. О, красені. О! Та ви що? Ще один. О, ще є. Будь ласка. Це, а, ні, це польський гриб. Польського вже не беремо сьогодні. Корзинка вже і так наповнена. А цих трьох красенів забираємо. Та ви що, краса. Всім дякую, друзі, за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до наступних, друзі, наших зустрічей. Завтра міркуємо з Джері піти знову по білі гриби на гору Смерек. Приблизно за тим самим маршрутом, що були попереднього разу. Не знаю, який у нас вийде результат. Однак подивимось. Так що, друзі, до зустрічі.